А, згадала, друзі, антидепресант Міртазапін. Це в мене четвертий день. <clears throat> Що я 2 дня пила половинку від тридцятки на ніч. Вчора випила половинку з четвертинкою. Сьогодні спробую випити цілу таблетку на ніч. <clears throat> Я не можу сказати, що він якось там мене дуже сильно активує. Залишається такий прибитий стан. Ти якось не можеш зранку проснутися, не знаю, з ним пов'язувати чи не з ним. Мені б протриматися до 5 січня. У мене прийом до психіатра, у якої я була цей раз. Хто там ругає, у вас там поганий психіатр, міняйте там те да се. У мене нема поки постійного психіатра, я шукаю, поки це не вдається. Це такий лікар, якого дуже складно знайти. Я їх поміняла дуже-дуже багато, коли жила в Волновасі, мабуть, штук 20. Мене долічили до того, що в мене був суїцид, лікували трифтазіном, таким старим препаратом. Я тоді ще нічого в цьому не розумілася, не розбиралася. Трифтазін і ще якісь такі дебільні препарати. Я їздила тоді в психдиспансер <clears throat> на прийом до психіатрів, які там лікують пацієнтів. Ну, думала, що це ж самі найкращі лікарі, які можуть бути. Ну, як виявилося, це не так. Це не показник того, що лікар працює в психдиспансері і він, значить, він кращий. Це не так. Довели мене до такого стану, що єлі мене спасли, єлі відкачали. В реанімації я була, потім в неврології, ну, чуть ласти не склеїла. І ось я не дуже довіряю лікарям, знаєте, з того часу. Я все перепровіряю, всі препарати, я дуже стараюсь обережно заходити на них, я боюся. Ще такий препарат призначали, як тізерцин мені. Від однієї таблетки на ніч, я пам'ятаю, проснулася серед ночі, тізерцин. Я на все життя запам'ятала ці таблетки. Проснулася серед ночі, і я не розумію, і встала прямо в стінку, лбом вдарилась. Я не розумію, де я, з якої сторони мені вставати, де кровать моя, в якому я місті, як мене звати. Я сиділа декілька годин, я не могла б спам'ятати, хто я, де я.
І то я в такому ступорі була, я так злякалася. Я через декілька годин тільки почала повертатися до мене якась пам'ять. Я згадала, що це мій дім, що я в себе вдома. Така дезорієнтація від цього тізерцину. Мабуть, я 3 дня його пропила. Це були самі жахливі дні в моєму житті. Це треш. І ще й призначили на ніч. Він під червоною печаттю в психдиспансері. Оце мені його виписували. Я потім комусь віддала ту бутилочку безкоштовно і запам'ятала цей препарат назавжди. Така дезорієнтація, втрата пам'яті, це треш, жах. Оце такий препарат був у мене. Прийшла, <laughs> не знаю, Крим, Рим, мідні труби з цими своїми депресіями, панічними атаками. Такі в мене були припадки, в мене скора стояла кожні 3 дня. Це був жах. Це з 15-го року у мене почались такі серйозні проблеми, дуже серйозні, які мене тривожать до сих пір. Питають за есциталопрам. Да, була я на ньому 7 років. Таке від нього прибитий стан, такий, знаєте, пильним мішком прибитий. І все одно в тебе виникають епізоди цієї тривожності, депресії, такий заторможений стан. Тобі навпаки треба розтормозитися, бо ти в стані овоча в ці депресивні періоди. А есциталопрам більш він заспокійливий, ну, не для мого випадку, я так розумію. Я не знаю, друзі. Ще буду з цим моїм <clears throat> психіатром. Вона вроді непогана, вона обіцяла подумати над моїм випадком. І 5 січня ось щось мені призначить. Поки тримаюсь, сподіваюсь, протримаюсь до того часу. Не знаю. Дуже складно в такому стані депресії. Ще сильно болить голова. <clears throat> Від міртазапіну стаєш ти такий розбитий якийсь, п'єш прегабалін, щоб трошки прийти, розбуркатися. Ну, це теж не діло, не знаю. Здається, це теж не